Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами салатик із рисом. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем.
Для салатика із рисом нам потрібно сам відварений рис, готовий, можна брати круглозернистий, довгозернистий, який вам подобається. Готуєте до готовності. Так, треба буде нам майонез, звичайна цибуля ріпчата і також зелена. Якщо немає зеленої або звичайної ріпчастої, можете замінити одну на іншу. Салатик також вийде дуже смачний. Варені яйця чотири штучки, трішки вареної моркви, сардина будь-яка в олії та кукурузка, ціла баночка.
Поки в мене дочка нарізає цибульку дрібненьким кубиком, я відділила сардину від олії і буду розминати її просто ось так виделкою у мисці. Відправляємо цибульку до нашого рису, також сардину. І нарізаємо ще зелену цибульку сюди ж. Не додавали ми весь пучечок, що в нас був, а, здається, дві е, таких гілочки. Наступне, що ми робимо, це нарізається морква е, звичайним кубиком, так само яєчко. І я додала вже до салатику цілу баночку консервованої кукурузки. Салатик я вже перчу, підсолюю трішки і додаю майонез. До речі, сюди ж ви можете додати ще свіжий огірочок, він також тут буде ідеально пасувати. Перемішуємо наш салатик і він готовий. На моєму каналі ви знайдете масу цікавих ідей, що приготувати сьогодні, або якісь прості смачні рецепти, тому заглядуйте в мої альбоми і всім смачного!